Наші обновочки. Так, синуль?
Вадик, Вадик, я, Вадик.
Наші обновочки. Кльовий ланчбокс від bbox. Вообще дуже мені подобається, дуже крутяцький. Насправді, тут всередині, ага, оце я докупила таких дві окременьких. Я навіть не знаю, як їх назвати. Тут у нас, дай, будь ласка, тут у нас іде така охолоджується штукенція, так? Тобто можна її в морозилку, і вона буде охолоджувати якісь там сендвічі, курочку.
Буде що ж там поставити, маму?
Чекай, серденько, чекай. А ось тут у нас є ще така от штука, яка рухається. Крутяцька. І малесенький дуже кльовий теж. Теж дуже кльовий, насправді. М-м, так, одною рукою не, незручно. Ось такий. В садочок дуже крутяцька штука. Термос для їжі теж дуже кльовий. Насправді, він виглядає великим, але він всередині не такий вже і великий. Дуже гарний, дуже класний. І, звісно ж, термобутилочка від bbox. Ось тут а, виглядає ось так ось. Соломочка.
Мамусь, дивись, що я там дещо поставив.
Ось так, так, синочок.
Да.
Подобається тобі такі гаджети?
Да. Оце сюди.
Ну, будемо пробувати, а потім будуть враження.
Мамусь, це сюди, мамусь. Мамусь, це сюди, а це сюди.
Так, може бути, синочку, так теж. Тільки ось так розверни, і він тобі вміститься, бачиш?
Бачиш, дивись, мама.
Супер! М-м.